Розпочався ще один навчальний рік в умовах широкомасштабного вторгнення Росії, постійних обстрілів та загроз для цивільних, бо для ворога немає різниці стріляти в дорослих чи в дітей, запускати ракети по військовим чи по мирним. В таких умовах головним завданням для рятувальників є докласти максимум зусиль, аби діти могли почуватися безпечно у закладах освіти, а у випадку загрози мали безпечне укриття та знали, як правильно діяти. Напередодні навчального року рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з працівниками закладів освіти, аби нагадати їм, як правильно діяти в умовах сьогодення та як запобігти виникненню пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Сьогодні у дитячому садочку "Чебурашка" ми провели єдиний урок з безпеки для дітей, під час якого діти дізнались про професію рятувальника, ознайомились з правильними діями під час пожеж та сигналу повітряна тривога. Діти змогли приміряти одяг рятувальників, загасити умовну пожежу разом з вогнеборцями та посидіти за кермом справжньої пожежної машини. Разом з тим хочемо звернутися до батьків. Ми і надалі будемо проводити єдині уроки з безпеки для дітей, будемо вчити їх правильним діям, які у випадку надзвичайної ситуації допоможуть зберегти їм життя та здоров'я. Але все це не буде мати жодного сенсу, якщо, повернувшись додому, дитина бачить батьків, які нехтують сигналами повітряної тривоги і правилами пожежної безпеки в побуті, не знають або не привчають дитини до правильної комунікації з представниками екстрених служб. Шановні батьки, запам'ятайте, що поведінка вашої дитини – це дзеркало вашої особистої поведінки. І ніколи дитина не буде виконувати правило безпечної поведінки, якщо вона приходить додому і бачить, як ви нехтуєте цими правилами. Бережіть своїх дітей, будьте для них прикладом безпечної поведінки, а усій іншій безпеці ми їх навчимо протягом навчального року.